Слава Ісусу Христу! В будь-якій професії, в будь-якій справі є таємниці. Якби не було таємниць, то кожен міг би легко стати професіоналом в тій чи певній справі. Є фахівці в кожній справі, які пізнали ці таємниці і стали професіоналами даної справи. Тим паче таємниці є в Царстві Божому, які треба знати і розуміти. Сам Ісус про це казав, що кому дано їх знати, а комусь не дано знати. І кому дано, той буде набувати, а кому не дано, той втрачатиме. І цей закон працює, в принципі, в будь-якій справі. І одна з найважливіших таємниць, яку нам дав Господь, це покаяння. На сьогоднішній день покаяння спотворене. Деякі люди говорять, що достатньо там один раз в житті покаятись, чи там один раз в 10 років. Інші це роблять взагалі якось релігійно. І покаяння – це надважлива таємниця, яку нам залишив Господь. І з чим це можна порівняти на матеріальному рівні? На матеріальному рівні це можна порівняти з тим, як людина миється. Припустимо, що хтось там не миється роками, або там раз в рік, або раз в 10 років, я не знаю. І як вам буде приємно з такою людиною поруч знаходитися, спілкуватися взагалі, як ви себе поводитимете, якщо людина взагалі там чи ніколи не милася? Це можна з тим, це те саме, тому що душа, вона більш важливіша за плоть, за звичайну. І в духовному плані нам так само важливо очищатися, омиватися кров'ю Ісуса Христа через покаяння, через сповідь своїх гріхів, через очищення. Без цього взагалі неможливо ніяке пізнання Бога. І Ісус, і апостоли говорять, що ми маємо освячуватись, очищатися, бути досконалі, як Отець наш досконалий, і з'єднуватися з Христом. Тому покаяння – це є перший крок взагалі до пізнання Бога. І покаяння – це не просто слова, там, «я каюсь», якісь релігійні дійства чи тощо. Це дійсно покаяння – це зміна своєї свідомості, це відвернення від своїх справ, це виправлення, повноцінне усвідомлення та виправлення свого життя. Тому не втрачайте свій шанс на спасіння, тому що покаяння – це перший крок до примирення з Богом, до відновлення свого статусу, який ми втратили через гріхопадіння. Приєднуйтесь до біблійної апостольської церкви, в якій ви зможете повноцінно каятися, пізнавати Бога, вивчати начатки вчення Христового, перший з яких і являється покаяння, тому що це дійсно надважлива таємниця, яку нам залишив Господь. І це перший крок до наближення до Бога. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.